Кіровоград отримає нову назву. Закон про заборону комуністичної символіки, ухвалений Верховною Радою, зобов'язує місцеву владу перейменувати області, райони, міста, села, вулиці та інші об'єкти, які мають радянські назви. Серед обласних центрів у цей перелік потрапив і Кіровоград. Історики та краєзнавці вже протягом десятиліть не можуть знайти логіки в тому, чому місто має таку назву. Адже радянський політик Кіров жодного разу не був у Кіровограді і ніякого відношення до його розбудови не мав. Як хочуть перейменувати Кіровоград, дізнавалася наша знімальна група.
Через заборону комуністичної ідеології, крім перейменування Кіровограда, в обласному центрі доведеться змінити назви ще близько 70 вулиць. У міськраді запевняють, цей процес майже нічого не коштуватиме бюджету. Витрати йдуть тільки на виготовлення нових знаків та табличок.
Якихось законодавчо обмежувальних або таких актів, які змушують терміново людей внести зміни в свої установчі документи, майнові, чи паспорти, чи бізнесові документи, таких нема, обмежувальних ніяких жодних документів. І це можна робити поступово, особливо фінансово не страждаючи.
Дискусії щодо перейменування Кіровограда точаться більше 20 років. Навіть було кілька хвиль щодо визначення нової назви обласного центру.
Журнал «Вежа», 2010 рік, 5 років тому цей журнал публікував теж кілька матеріалів про перейменування.
За роки незалежності у кіровоградської інтелігенції визріло більше 10 варіантів, як перейменувати Кіровоград. Серед них Єлисаветград, Златопіль, Золотопілля, Тобілевич, Кропивницький, Степоград, Вільноград, Інгульськ, Екзампей і Козачин. Поки в інтернет-опитуваннях на першому місці назва Єлисаветград.
Каждый из нас рождается с каким-то именем. Вот. И это имя он носит до конца своих дней, и почему-то мы не торопимся менять эти имена и так далее. Что город имеет свою историю, имеет свои прекрасные какие-то традиции, имеет свои исторические памятники и так далее. Если мы внимательно посмотрим вот за какие-то вехи, периоды жизни, то мы увидим, что именно рассвет мы видели как раз вот когда имя носил город Елисаветград.
Микола Цуканов вважає, що місто так було названо на честь святої Єлизавети. Опоненти ж вважають назву похідною від імені російської імператриці Єлизавети, доньки Петра І. Натомість пропонують нові, власне, українські варіанти, такі як Златопіль.
Назви, які увічнюють імена, вони недовго живучі. Виключенням хіба що є Львів і Київ. Це наш, власне, степовий топонім. Він асоціюється з нашим ландшафтом, золоті поля. Колись у нас було дике поле, але потім воно стало освоєним, обжитим і Дике поле стало золотим.
Також серед претендентів є назва Тобілевичі. Цей варіант як увіковічення роду корифеїв українського професійного театру, який було створено саме на Кіровоградщині. В 41-му році минулого століття на шпальтах газети «Український голос» вже пропонувалось перейменувати Кіровоград у Тобілевич, а область назвати Степовою.
В останні роки свого життя Олесь Гончар пропонував і радив наполегливо назвати місто Тобілевич. Ярослав Утиш, наш величезний чи знов відомий земляк із письменник із Канади, поет, який свої книги навіть в останні свої роки видавав із написом «Місто Тобілевич», місто Тобілевич, ну наче як у Кіровограді.
Та скільки не було б варіантів і які б не були аргументи на їх користь, історики, краєзнавці та активісти сходяться на тому, що вирішальне слово мають сказати пересічні кіровоградці.
Я думаю, що здоровий глузд переможе, і кіровоградці зійдуться над єдиною назвою, якою і буде у віках процвітати наше місто.
За передбаченою законом процедурою, варіанти нових назв міста визначатимуть на громадських слуханнях, круглих столах та конференціях. А остаточне слово мають сказати народні депутати, набравши більшість у 226 голосів. На те, щоб змінити старі назви, місцеві влади мають півроку. Що ж до перейменування області, то тут процедура складніша. Після перейменування обласного центру долю імені регіону вирішуватиме Конституційний суд. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.